На площі Героїв Майдану у Кропивницькому зібралися рідні військовополонених захисників Маріуполя. За підрахунками Суспільного, це півсотні людей. Тримали плакати з написом «Волю азовцям», портрети своїх чоловіків та синів. Боєць полку «Азов» Володимир Мітюн понад два роки у російському полоні, розповіла його тітка Ольга Маркович.
Зв'язок з ним зник, зник давно, коли він прорвався на Азовсталь на гелікоптері. Спецоперація була для того, щоб допомогти своєму полку, Маріупольському гарнізону, привезти туди медикаменти і озброєння. Ми боремось, ми кричимо, ми не будемо мовчати, ми будемо кричати, поки не повернуть всіх.
Інші учасники акції сформували колону з автомобілів та мотоциклів і проїхали центральними вулицями міста. За підрахунками Суспільного було тридцять машин. Серед учасників акції – бабуся та наречена бійця тридцять шостої бригади морської піхоти двадцятидворічного Дмитра Чорного. В полоні він з квітня двадцять другого року.
Він обороняв Маріуполь. тридцять перший місяць вже пішов. Знаходиться в полоні, підтверджений Міжнародним Красним Хрестом. Жодної інформації немає. Разом з побратимами досі в полоні. Деяких побратимів вже судять за те, що захищали рідну Україну. тридцять шоста бригада з перших днів обороняла місто Маріуполь, заводу Ілліча.
Аліна Оберемок приїхала з міста Новомиргород. Розповіла, що її чоловік Олександр військовий п'ятдесят шостої бригади. Попри те, що мав роботу в Ізраїлі, повернувся захищати Україну.
Тільки почалась війна, він приїхав додому захищати країну. І хочу, щоб всі структури повпливали якось, щоб його допомогли знайти. Зник безвісті двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять третього року в Донецькому напрямку. На жаль, вже скільки ми куди не пишемо, де не звертаємося, у нас кругом тишина. Нічого не знаємо, нічого не відомо за нього зовсім. Дуже хочемо, щоб він повернувся додому, бо його чекає вдома двоє дітей.
У мене син безвісті зник ще десятого нуль третього двадцять третього року в Луганській області. Вся сім'я чекає обнять, зустріть нашого героя.
Тривала акція дві години. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.